Сергій Арбузов нині на лікарняному, але продовжує керувати Кабінетом міністрів. Про таке повідомила прес-служба виконувача обов'язків прем'єра. А от де перебуває вже колишній генпрокурор Віктор Пшонка, невідомо. Нині обов'язки очільника ге пе у покладено на Віталія Білоуса, який раніше обіймав посаду першого заступника. Принаймні така інформація з'явилась на сайті Генпрокуратури. Куратором же відомства, нагадаю, є свободівець Олег Мохницький. Чутки про втечу Олександра Вілкула до Австрії той спростував власною появою на селекторній нараді. Її виконувач обов'язків віце-прем'єр-міністра провів із керівниками урядництв, що відповідають за транспорт, газ та порятунок людей. Чиновники запевнили, що на побуті українців буремні події не позначаться.
Работа систем жизнеобеспечения сохранена. В дома украинцев бесперебойно подается тепло, газ, электричество, вода. Спасатели обеспечивают оперативное реагирование и оказывают людям помощь. Это необходимо сохранить при любых условиях.